Друзі, всі жінки постійно повторюють про чоловіків одну й ту саму фразу. Всі ви мужики однакові. Мужики всі однакові. А знаєте, що я вам скажу? Що, дівчата, у вас є також певні риси, які об'єднують вас всіх. І наступна пісня саме про цю рису. Так що слухайте і впізнавайте себе. Під ваші оплески, звичайно! Леді незалежність іде до подружки на каву говорити, секрети на вушко. А до кави взяли конячку трішки, ще рому і віскі наша дівчинка випила. Зранку проснися і підведися, ти не страждай, візьми похмелися. Вже подружка тук-тук-тук-тук-тук-тук взяла пива. Так, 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 так. І шампанське буль-буль, буль-буль, буль-буль. Вже в караоке тяне і знову те саме.